Тут наша же школа, тут затишно, як вдома. Можемо навчатись, а можемо й погратись.
Хоч білий світ весь обійдіть, хоч глобус швидко покрутіть, не знайдете ніде ні за що школу красивішу і кращу.
Чому?
Отож послухайте, будь ласка, як вас переконає в цьому казка. Ведмедику, ходімо до школи.
Я до школи та ніколи. Всі знають, що ведмідь ледащо, то навчатись мені нащо. Цілий день за партою сидіти, краще лісом побродити. Там же треба танцювати, а я всі знають косолапий.
Ти, ведмедику, не бійся, збирайся до школи, а не смійся. Там танцювати всіх навчать, малят і лісових звірят. Ну що ж, малята, йдіть до нас, разом проведемо ведмедику майстер-клас.
Лисичко, ходімо до школи.
Я до школи та ніколи. Сиди, навчайся, слухай, пиши. Вчителі голову морочать, самі не знають, чого хочуть, а я собі справу знайду. По лісі погуляю, де погане щось лежить, до лисички все біжить. Я хитрунка, ще яка, потрібна в школі вам така.
Лиско, лиско, це ж не так. Ти добра, щира, дуже мила, як кошенятко заблукало, ти також його шукала.
Ну, гаразд, іду до школи.
Вовчику, ходімо до школи.
Я до школи та ніколи, що не так я зразу бац та зубами. Клац та клац, щоб усі мене лякались, щоб усі мене боялись. Я до школи не піду, я вчитись не люблю. Краще в телефоні посиджу.
В телефоні сидіти великого розуму не треба, а от у школі вчитись.
Та навіщо навчатися? Я і так все вмію.
І що ж ти вмієш?
Співати.
Ану, заспівай. Перестань, перестань, в мене аж вуха позакладало. Ти краще послухай, як співають діти в нашій школі.
Привіт! Я щоранку
Школа це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа це перерви, школа це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Іду до своєї бабусі в гості. Ще кілька днів і зовсім часу в мене не буде.
О, червона шапочка, зараз я нею полосну. Доброго дня тобі, милу дівчинку, куди це ти так поспішаєш?
Ой, вовче, а ти ніби не знаєш, куди я поспішаю. Звичайно, до своєї бабусі. Я їй несу.
Так, так, ти їй пиріжки несеш.
От і не вгадав, я їй несу дуже хорошу новину, і ти ніколи не вгадаєш, яку.
Мабуть, тобі мама купила нову шапочку або ляльку.
От і не вгадав, мені мама купила портфель.
Портфель? А з чим його їдять? Він дуже смачний. Дай спробувати, бо я такий голодний.
Ох, і відсталий ти, вовче, як можна не знати, що таке портфель? Думай, вовче, думай.
Може, це... А навіщо він тобі?
Я до школи вже йду.
Та чого до тієї школи ходити?
Як чого? Вчитися? Хіба ти все, вовче, знаєш?
Так, так, я знаю все, як швидко бігати, щоб зайців наздогнати, курочку вкрасти.
Ой, а хто це заплющив очі? І дивитися не хоче, не стрибає і не грається, а під деревом ховається. Зайчику, сиди, сидиш і до школи не спішиш. Хто це хоче зайця упіймати? Я у лісі швидше всіх звірів бігаю.
А ти що, теж до школи ходиш?
Не піду туди ніколи, життя у мене нелегке, маю серце я м'яке, нічого в школі не навчусь, бо дуже я всього боюся. В школу гарно я іду, ходіть, я вас доведу, там не будуть ображати, навчать вас гарно писати, цікаві казочки читати. Ой, а я не знаю жодної казки.
Я також жодної не знаю.
Зайчику, вовчику, як вам не соромно, такі великі, а казок не знаєте. Зараз ми з вами переглянемо казку, і ви її пригадаєте. Добрий день вам, дошкільнята, любі хлопчики і дівчата. Мене звати Їжачок, повна спина голочок. Я люблю Дітей маленьких, не крикливих, а чемненьких, тих, хто слухав маму й тата, вміє трішки вже читати. А якщо ще не читає, може букви хоча б знає. Треба казку починати, скільки можна вже чекати. Та їжачиха десь пропала, чи забула, чи проспала.
Ти чого кричиш, їжаче? В пастку ти попав неначе, а не світлу теплу залу. Дітки, ви на нас чекали?
Де ж ти, бідна, забарилась, може, в лісі заблудилась?
Таке свято ж бо сьогодні, тож була я в спа-салоні. Бач, гламурний макіяж, три години була аж. Манікюр в чотири лапки, з голочок м'яка укладка. Одягла новеньку сукню.
Ти і так мене красуня.
Як почула, що у вас свято, в магазин пішла купляти нові голки і помаду, щоб усе було до ладу, і колготки, й нові мешти.
А я думаю все, де ж ти? Приготуйтеся, малята, будем казку починати.
Іван Якович Франко. Казка «Лисичка і рак». Здивилися лисичка з раком, стала собі, глядить на нього, як він помаленьку лізе, а далі почала над ним насміхатися.
Ну і швидкий же ти, нема що мовити, правдивий неборак. А скажи но мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз у Великодну п'ятницю по дріжджі послали, а ти аж за рік у Великодню суботу з дріжджами прийшов та й ці посеред хати розіляв?
Може, колись і правда була, а тепер дуже на брехню подобає.
Ова!
Значить, ти тепер пруткішим зробився?
Пруткіший чи не пруткіший, а тобі на купити не дамся. Якщо хочеш знати, який я пруткий, то давай поб'ємося об заклад, що я швидше добіжу до того куща.
Що, що, що? Ти б хотів зі мною об заклад бігати?
Не тільки побіжу, а ще тобі один скок впередки дам і швидше за тебе біля мети буду. Побилися вони об заклад, стала лисичка, один скок поперед рака, а рак учепився їй клешнями за хвіст.
Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається, добігла до куща та й кличе.
А де ти, раче? Ну, раче, де ти там?
Ще раз кличе лисичка, та й обернулася хвостом до куща. Тоді рак пустився її хвоста та й каже.
Та ось я де, давно жду на тебе, але трохи за мету забіг.
Дуже гарні ви малята. Працювали ви завзято. А тепер скажіть мені, вам сподобалось у школі нашій чи ні? Молодці! Всі старалися, як ніколи, всі готові тепер іти до школи. Готові? А коли ми підемо в школу? У вересні, першого вересня. Отож я вам бажаю гарно відпочити, набратися здоров'я, миру і перемоги нашій державі. І першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року ми зустрінемося на порозі нашого Новороздільського закладу загальної середньої освіти першого, третього ступенів номер п'ять. До зустрічі!